Схоже, це тепер буде моя нова рубрика «Даша після душу». Я хотіла, знаєте, що вам сказати? Наскільки ми не усвідомлюємо, наскільки ми круті, наскільки ми можемо щось зробити. Я раніше не думала, що робити боти – це щось легке. Ні, ну це не дуже легке, але я завжди відправляла всіх знайомих, клієнтів до спеціалістів, які цим займаються, і навіть і не думала сама туди пірнати. Мені здавалося, це щось таке складне. А потім, менше місяця тому, я вирішила в це полізти чисто для себе. І знаєте що? 4 вечора, буквально 4 вечора, я вже вмію робити не просто в інстаграмі боти, а курс я вже упакувала в блог. Щоправда, поки що не мій, клієнта, але скоро буде і мій курс там. Ви розумієте, наскільки ми самі себе обмежуємо своїми думками, що ми на щось не здатні. А виявляється, 4 вечора і все. Ти можеш себе називати спеціалістом по ботам.